Вітаю, шановні друзі! Знов з вами канал Українці Іспанія. І сьогодні хочу розповісти дуже таку, так би мовити, делікатну тему, да, коли люди жаліються на те, що їх заселили в неналежні умови. Так? Це дійсно іноді буває, але давайте розберемося по суті, що і як буває, і куди, і як кого заселяють. Так? Перше. Ну, до мене звертаються ті, наприклад, кого я допомагав заселяти, да, там, кого розвозили. Да. І от буває таке, от телефонує людина, да, каже, я взагалі невимоглива людина, мені просто дах над головою і все, щоб я могла жити спокійно, там щось заробляти і так далі. От, бо в основному їдуть жінки та діти, так? І от потім виявляється, потім дзвонить людина і говорить: слухай, да мене поселили в сарай, це неможливо жити, тут нереально взагалі, тут Wi-Fi працює погано. І я потім так перепрошую, то ви ж казали, що ви невимоглива людина. Да, вам просто дають дах над головою і їжу, так? Але, щоб ми розуміли, що це таке цей дах над головою і їжа, да? З точки зору іспанців, так? Українців зараз селять в хостелах і готелях. Так? Це нульова фаза. Для того, щоб розібратися, які фази взагалі існують, дивіться саме перше відео на моєму каналі. Так? Значить, якщо на нульову фазу ви поселяєтесь, так, це просто вони оплачують вам їжу і дах над головою. Але, розумієте, жити в хостелі чи в готелі це набагато краще, ніж жити, наприклад, на стадіоні чи на вокзалі на якомусь надувному матрасі. А в Іспанії ти будеш жити або в хостелі, або в готелі. Розумієте? І от буває таке, наприклад, що людина приїжджає і на нульову фазу її селять, ну, саме страшне те, що я бачив, да? Це те, що, наприклад, селять в кімнату, в якій нема вікна. Так? Тут такі умови іноді бувають, тут навіть самі іспанці живуть в таких кімнатах, в яких нема вікон. От для них це іноді може бути нормально. Я не знаю чому, можливо, із-за того, що дуже багато сонця, да, що людина більше, можливо, часу проводить на вулиці, тому що, ну, це корисно. Да? Тут і всі більше на вулиці хочуть бути, ніж вдома, і вдома більш холодно, да, ніж на вулиці. От, можливо, із-за цього. Не знаю, в чому ця культурна особливість. От, але Да, от, ну, от заселили людину в хостел, так, і в неї кімната без вікна. Так? Вона іде, каже, що ну, от все пропало, кінець всьому, виселяйте, що це таке, я не хочу. Тобто людина, ну от таке враження у мене іноді, що ти приїжджаєш в Єгипет, так, ти заплатив за свій відпочинок, так, і тобі не сподобався номер, який дивиться не на море, а на свалку, наприклад, да? Ти йдеш і говориш: слухайте, поміняйте мені номер, да? І це абсолютно нормально і законно іноді, да, от, щоб так зробити. От, в даному випадку, на жаль, ніхто ні за що не платить, розумієте, а вам це дають безкоштовно, ну, да, тим людям, які приїхали, так? Тому, якби, ну, в деяких країнах, да, в яких вже переповнено українцями, вже взагалі нічого не дають, так? От тут іще це дають. Так, щоб селили, ну, так би мовити, от в такі умови от жахливі, ну, жахливі, що от нема вікна, да, наприклад. Або іще другий варіант, який от мені дзвонили, говорили, це те, що пліснява в кімнаті є. Тут дуже багато таких моментів, да, дійсно таке попадається. От, якщо є такі речі, звісно, ви маєте повідомити, можете сказати вашому соцпрацівнику в організації, приймаючій, яка вас прийняла, так, що ну, це, так би мовити, наприклад, неприйнятно з точки зору здоров'я, да, там, якщо є астма, да, чи якісь інші респіраторні захворювання, так, у дитини чи у вас, так, ви повинні повідомити це. І особисто я бачив, коли, наприклад, переселяли людей, да, в таких випадках. От. Але, наприклад, іспанці, вони б жили в такому, бо тут дуже вологий клімат в деяких є місцях, і ну, вони можуть, якщо це просто їм дають безкоштовно, то вони б його брали. Так? Значить, далі. Які ще бувають ситуації? Так? Бувають ситуації, коли людину поселили в чотиризірковий готель з басейном. Дали, от, наприклад, ось у нас в Севільї, от тут у нас в Томаресі, Ілюніон, є такий готель Ілюніон. Так? Це чотиризірковий готель, в якому люблять навіть севільці проводити час на вихідних. Вони замовляють там кімнату для своїх дітей на вихідні, там в басейні вони там тусять, так би мовити, вони сім'ями люблять їздити туди. 60 чи 80 євро на сутки, на добу коштує ця цей готель. Так? І там зараз вже декілька місяців, вже, можливо, місяців 5, так, весь цей готель, ну, майже відсотків 70, він повністю весь в українцях. Так? І розумієте, яка відбувається ситуація? Деякі люди, вони, коли дізнаються це, так, вони приходять до свого соцпрацівника і говорять: так, поселіть мене туди, бо у мене гірші умови, ніж у них. Але, на жаль, система працює не так. Тобто система первинного заселення, називається вона primera acogida, так? Вона працює не так. Це як лотерея, тобто як кому попаде. От в той день, в який ви приїхали, ви приходите до приймаючу організацію, яка вас заселяє, так? І ви у свого соцпрацівника питаєте, наприклад, ну, я можу заселитись сьогодні, да? Або коли приїжджали всі, розумієте, їм всім сьогодні треба було заселятися, так? Були деякі люди, які заселялися у своїх родичів, так? Вони жили у них, потім вони приходили і переходили на програму. Це теж можливо, це можливо зробити, ніяких тут перешкод в цьому не буде, так? Але є такі моменти, наприклад, от вони заселилися, так? Ті місця, які були, ті їм і надали на той момент, так? Далі вони побачили, що хтось живе краще. Вони приходять і починають там, так би мовити, по-нашому розводити педалі. Що давайте мене сюди, а їх сюди. Що це таке? Тут так не можна, розумієте? Так працює ця система. Якщо ви, ну, тут можна вийти, наприклад, з програми. От це можна зробити, так? Але цінувати і дякувати за те, що вам дали. Деяких, дивлячись, як кого поселять. Ось на зараз вже почали розселяти деяких людей на першу фазу. Вже деякі люди почали переходити на першу фазу. Так? Перша фаза – це більш, якби, ну, кращі умови, більш всяких соціальних привілеї там надається на ній. Так? І ось одну родину у нас заселили в лікарню, уявіть собі. Вони будуть жити на першій фазі в лікарні. Ну, спочатку я так подумав, ну, трошки воно якось, ну, не дуже добре, да? Але потім, як я подивився ці умови, ну, слухайте, ну, це як в готелі, да? Там кормлять так, як в ресторані, розумієте, в цій лікарні. <laughs> Там окремі комнати подавали, наприклад, дітям, батькам. Да? От. Ну, єдине, що, да, психологічно це виглядає трошки не дуже, ну, що я буду в лікарні жити, тут хворі люди ходять, а ну пошли вон отсюда. Ну, типу, отак от воно виглядає, розумієте? От.
Але, ну, треба, я думаю, що треба бути вдячним за це, те, що ти маєш. Або другий варіант – їхати назад, да, і бути в тих умовах, які там є. Або їхати, наприклад, в ті країни, які перші приймають українців, і жити, наприклад, в центрі для біженців, це стадіон чи інші такі приміщення. На жаль, таке я теж бачив умови, в яких живуть. Так? Наприклад, в Польщі, да? Коли люди приїжджали сюди із Польщі, що жили, от просто отак от стоять такі матраси, і вони там на них живуть. От, ну не знаю, якщо ви бачите, ви бачили таке, напишіть в коментарях, як живуть в Польщі, як живуть в Чехії, як в Угорщині. Бо різне, попадається різне, розумієте, тут як кому повезе. Іноді когось заселяють в добрі умови, іноді в погані. Все залежить від часу вашого прибуття і наявності місць. Ну, тобто це лотерея. Так? Тобто, як вам попаде. Да? От зараз в цьому відео я от вставлю одне фото, да, от як заселили людину. Вона була одна, так? Її заселили в хостел, так? І ну, от які умови для неї були, от побачите приблизно цю фотку. Зараз от ви можете її бачити, і от як воно вам, скажіть в коментарях, це нормальні умови чи ненормальні, так? Хоча на цей хостел жаліються люди. Ну, це не найгірша ситуація, є гірше, да? Є там, коли є такі варіанти, коли, наприклад, от дійсно, ну не знаю, комусь, наприклад, не підходить місце, де тебе поселили, комусь не підходить, хтось хоче до моря, розумієте? У нас багато таких було людей, які говорили, мене тільки біля моря поселить, так, у мене є справка, що у мене от дихальні шляхи, і мені рекомендовано жити біля моря. Це абсолютно серйозно. Люди приходили отак от і казали, що так треба поселити і так жити. <laughs> От. І у нас була одна, от, наприклад, людина, з якою ми жили в хосталі, так, і вона дійсно приходила соцпрацівнику і таке говорила, що я відмовляюся від всього, бо тоді, ну я потім розкажу в інших відео, як воно працювало у нас, так? Там було 3 відмови, тобто ти 3 відмови міг зробити, так? І вона відмовлялась, відмовлялась, врешті її поселили біля моря, в село рибаків, так, де живуть рибаки, там нічого нема, нічого взагалі. Там нема транспорту, нічого нема. Але там є море, і воно дихає добре. То вона потім каже, ні, переселіть мене, будь ласка, в інше місце, де хоч якась цивілізація є. Але ж ти просила море.
Ну, ось тобі на море. Розумієте, тут треба більше, ну, от моя порада, да, це більше спілкуватися з ними, да, більше от вивчати мову, робити те, що вони говорять. Іспанці, вони, як вам сказати, вони не радять вам і не роблять вам якогось зла. От як ми звикли у нас, да, наприклад, бачити, що чиновник, він тобі нібито повинен зробити щось таке погане, да, щоб потім ти цю проблему вирішував і з ним якось домовлявся. Тут такого нема взагалі. Тут навпаки, якщо ти подружився з ними, да, вони намагаються тобі зробити найкраще, що в них є. Не найкраще, чого у них нема, а найкраще, що в них є на даний момент. Да, бо іноді буває так, що просто нема вільних місць десь. Да? І вони вас вселять в найкраще із того, що в них є. За це треба бути вдячним. От. Вивчати мову – це буде сама головна вимога. Сама головна. В інших країнах такого нема. Там є більше вимог. Тут все не так. Тут простіше вивчати мову, переходити на іншу фазу, і все у вас буде добре.